Привіт. Дені, покажемо своїх самих лучших курей. Ти будь тут. Ну, тако ми підпираємо сапою. <laughs> Ну, так, все, прекращай. Прекращай. А все, наші самі лучші курочки. Старенькі облинявші. Все, піджала ногу старенька, замерзла. <laughs> Така жара, вона замерзла. Тут є молоді і старі. Старі — це мої давнішні кури, а молоді — це я заказала інкубаційне яєчко. Зараз покажу. Так, це мої курочки, ось облинявші. Дивіться, які трудяжечки мої облинявші. Лисі, лисі. Заказала їм, ну що, заказала їм ракушку кормову. Зараз підійду ближче. Вона тікає від мене. Хочу показати, яка лиса. Ну-ну. Лиса, лиса така. А молоденькі, дивіться, ось, ось така, бачите? Ось. Це молоденьких, таких є шість курочок молоденьких. Ось. Молоденька. І кугутики. Ось цей кугутик побіг. Чого ви тікаєте? Цей кугутик, цей кугутик. Молоденький, це їм по шість місяців. Бачите, які вони красиві. Дені, не можна. Що ти робиш? Не можна. Що ти робиш? Ось о, молоденька, дивіться, яка красива. Це їм по шість місяців. Курочки прекрасні, а кугутики, дивіться, всі з білим. Бачите, з білим піром. Вони не повинні такі бути. Як же це показати? Ось, дивіться, біжить. Бачите, скільки білого пір'я? Ано, скільки білого пір'я. Вони не повинні такі бути. Я знаєте, що зроблю? Ну що? А мій кугут без білого пір'я, дивіться. Зараз покажу. У нього там одне пірочко десь біленьке. Воно, дивіться, яке. А ці воно всі і хвіст. Ось дивіться, взагалі не поймеш, чорне, біле, червоне, всяке, всяке, всяке. Я тако зроблю. Я до своїх курей виберу самого кращого із цих молоденьких кугутиків.
Самого кращого виберу. І я ще у своїй сусідки Олі заміняла ось кугутика. Це від моїх курочок в неї, ну, курочки. Брали яєчка, ставили в інкубатор. І це ось ми замінялися, щоб, бо в мене немає більше своїх кугутів. Бачите, ми замінялися. О, і це. І я його лишу тут. І молоденького якогось, саме, де, де саме менше білого пір'я. Лишу з цими курми. А свого старого кугутика, ну як старого, торішнього, того, що я вам показувала, від цих курей, я перекину до молоденьких курочок чужих. І в мене буде дві сім'ї. Отак я зроблю. Трудяшки мої. Дивіться, який у шість місяців кугут. Курочка яка. Прямо курка собі, велика курка в шість місяців вже. Так нічого сказалося. Ну чого кугути такі з білим піром, прямо як, як зведені. Ну курочки хороші. Я до своїх, до всіх курочок хороших, свого кугутика, свого. Ой, свого. Той кугутик, який був на цьому, раніше на відео і в тіктоці, то він здох. Не знаю чого. Прямо щось лежав в курникові здохший. Не болів нічого. Здох. Кроликів лишилося у нас дуже мало. Ось о. Гучі. Кролишка така. Потім Семік кріль. Серебро полтавське. І маленькі кроленятка. Серебро полтавське. Чотири штучки. Оце все, що є. Було в нас літом. Тако ми принесли сюди ще дві клітки. І потім около тої клітки ще була клітка. Ще... І в нас було, ну, день. І в нас було сорок п'ять штук літом. Ми сократили поголов'я. Ця клітка пуста. Це ми новеньку зробили клітку, вона пуста. Ці три клітки ми винесли. Зовсім тако в садок їх повиносили, щоб їх не було. Ще цю десь. Ну, в принципі, ця хай буде. Таку якусь бочку з курчатами чи що. Хай буде. І будемо тримати тільки ось маму, папу. І в цих двох клітках будемо тримати кроликів. Ми вирішили, що нам вони не треба. Я не їм кроликів. Чоловік мій Альоша не їсть. Їсть тільки Дениска наш. Ну, Денискові хватить цих. Ми не їмо кроликів. Кроляче м'ясо.
Який хорошенький Семік. Що ти там їсиш? Пішла на городі, ще їм бурянчику насмикала. Зелененького, бо так уже зеленого ніде нема, а на городі є зелененький. Ну що, такий як мушичик, тільки якийсь другий, я не знаю, як він називається. На пирій трошки похожий. Ну, не пирій. І це я їм насмикала. І це вони їдять. І дивіться, які вони економні. Дуже мало їдять. Я вам вже розказувала про це і ще розкажу. Все, я даю рано дві кружки літрових. Емаліровані дві кружечки. Рано дві кружки і ввечері дві кружки даю. І це ось, дивіться, це лишилося. Ось. Це я їх нагодувала, це вони не їдять, вже наїлися. Це ще лишилося з вчорашнього дня, а кукурудза ціла, це ще з позавчорашнього дня. Вообще, і їх, щоб ви знали, сорок штук. І вони не з'їдають чотири кружки на день. сорок штук. Дві утром, дві ввечері, вони не з'їдають. Я їм ще накидала на кукурудзи. Вони займаються собі. Яблучок накидала. Яблучка треба, завтра візьму ніж, прийду, порозрізаю, бо вони не їдять цілі, треба їм розрізати. Так вони не гобають. От розріжеш, вони з'їдять. Зараз вони не несуться. Поганенько несуться. Ось от ми робили з Альошем такий ось ящичок, щоб вони неслися. Ось таке гніздечко зробили. Там вони сідають. У нас там є яєчко, таке дерев'яне прикручене. Це я накидала соломи, щоб вони привчилися до цього гніздечка на солому, а потім я солому вигребу. О, воно котиться сюди, це яєчко, і я тут забираю його. Там несуться сюди, котиться, і це забираю. Ну, це було з сірими курми, домінантами. Воно котилося і забирали, вони неслися. А ці тут не несуться, одна несеться. А другі несуться сюди в уголочку. А я хочу, щоб вони привчилися сюди нестися. Йдемо покажемо ще своє. Ти зараз там будеш гавкати. От де ж гавкати. За день. Покажу вам ще тих, що я заказувала українську чорну в інституті птахівництва бірки.
Які вони? Половина здохли. А вже такими величенькими. Не знаю причини. Вообще. Що, Дені? Давай покажемо курчатка. Дені! А ну не кричати. Тихенько. Дивіться. Дені. Подивіться, це хіба українська чорна? Вона не повинна така бути. Дені! Не дасть, не дасть. Показати не дасть. Дені. Дивіться, все з білим піром. Таке замучене, худесеньке, дивіться, малесеньке. Ось, о, дивіться, яке страшне. Дивіться, яке страшне. Воно вискочило біле, бачите? Де це українська чорна? Це інститут птахівництва Бірки. Потім я заказувала в чоловіка ось Дені, рабенький посередині. Де він, де він? Воно він, коло труби. Ось, ось рабик. Пішов, пішов. Пішов воно. І, це, і, і, і рижі воно. Дені! І рижі воно, бачите? Це я заказувала е, чубаті. Вони зовсім не чубаті, дивіться, в них чубів зовсім. Вам не видно. Зовсім не бачите. Воно пішов рабенький, бачите? Потім я ще заказувала різних інкубаційних яєць, там різнокольорові. Нічого не вийшло. Білі якісь ось, голошейка одна. Ось одна з рижою шийкою. Ось з рижою шийкою одна. Це голошийка. Потім та, що з чорним м'яском. Де вона, де вона? Воно, воно, воно пішла, пішла до кормушки, пішла воно, бачите, за трубу. Оце та, що з чорним м'яском, як вона. Ухилю, чи як він? Ухилю. Оце одна ця вона що, з чорною, шкірою чорною. Оце вона одна необична. А тут всі собі якісь не пойми які. Що це голошейка, обична голошейка. Я заказувала інкубаційне пасхальне яйце. Нічого не вийшло. Ось, бачите, неудачно. Не буду я їх. Усе виростуть і всі вони з усіма попрощаюся. Може, лишу цих, що повинні бути чубаті. Біленьку цю може лишу. Голошейку може лишу, а може й не лишу. Чорну тут, тут шкіркою чорною точно лишу. Дені, ти не дасиш показати.
Покажу козу. Коза у нас лишилася одна. Нюша. Давала вона у нас самий пік після окоту. Давала чотири літри. Це первістка. Да, да, це ти, це ти хороша яблучка їла. Ану, побачимо, яблучка їла. Їла яблучка, з'їла. О, зараз вона дає два літри. Ну що, на, на сіні. Ну, так вона поживає тут. Сіно воно, воно в неї є, вона його їсть. Як мілку ми продали, вона лишилася одна у нас була. І дуже вона кричала. О, потягушки, потягушки. І дуже вона кричала. Прямо дуже. Не їла нічого. А тепер вона, там, е, маленька в'язочка сіна їй було на чотири дні. А зараз, слава Богу, на дві, на два дні в'язочка. Зерна трошки під'їдає, а то насиплю і є, насиплю і є. Скучала, зараз трошки почала їсти. Вже відійшла. А то прям ці ось були голодні ямки такі, аж тако я могла взяти за хребет. А, слава Богу, відійшла вже. Денічка, ну що це таке? Так я одну, напевно, буду тримати її. Бо мені достатньо одної. Що, молоко ніхто не п'є, нічого не їдять. Ну, Дениска може трошки творогу з'їсти, я їм творог. А Льоша взагалі не їсть козячого нічого, хоча пахне. Ось Оля сусідка каже, що дуже добре молоко, воно прям пахнюче. Прям аж солодке, дуже хороше. Да? Дуже хороше молоко, дуже-дуже в тебе хороше молоко. Ти моя красавиця, ти моя така красавиця. Постараюся тебе не продати. Постараюся, щоб ти в мене була. Так, а тепер я вам покажу. Що це, зайти до них? Бо не видно, да? А може буде видно. А ось дивіться. Це я купила. З Вінниці мені автобусом передали. Ось, дивіться. Це бентамочки. Ну, тут різного возрасту є. Такі є. І вони манюнькі є. Було п'ятнадцять, лишилося тринадцять. Одне здохло, а одне не знаю, де ділося. Вони вибігали, ще я дірки була не поза... не позакладала, не позачіплювала сіточками. І вони вибігали, і може де в садок побіг, не знаю, нема. Ну, коротше, двох немає. Ось у нас коврик такий, вони гріються вночі. Це Сережа сусід подарив. Спасибо йому дуже велике. Я кожен раз як тільки розкладаю його і споминаю. Дякую йому.
Так. Вспоминаю його хорошим словом. Такі бентамочки. Ну, я думаю, що ви знаєте, хто такі бентамочки. А ні, я вам розкажу. Це такі курочки. Маленькі, міні-курочки, <laughs> які собі наносять яєчка і сідають. <laughs> Кочечки такі хороші. Вони можуть, одна курочка може за сезон сісти три-чотири рази. Ну, три точно. Четвертий це вже осінь, пізня, це вже то вона може сісти. Ще навіть і зимою може сісти, якщо у хліві тепленькому живе. Вона собі нанесла, сіла, виводила, потім знову віддихнула трошки, нанесла, сіла. І так може три-чотири рази. Хорошенька. Ну, я так подумала, що від п'яти курочок може бути в середньому сто п'ятдесят курчат за літо. І вони швидко ростуть, виросли собі курчатка. Пів кіло курочка собі на один раз на супчик є. Мені подобається так. Курочка пів кіло буде десь така. Ой, так пахне, я посипала кріосаном, цим дезінфектором. І в хліві прямо, ну так пахне, таким свіжістю, як, прямо як, ой, прямо все, як морозна свіжість. Дуже пахне гарно. І ще одна курочка ось у мене сидить така з мохнатими лапками. Це з тих е, яєчок, що, що я брала цвітні яєчка. Не знаю, що це за курочка, яка це порода. Вона в штанішках така. Її клюють всі. І я її сюди пересадила. Ну все, до побачення. <laughs> Дивіться, який денік підріс. Бачите, як він підріс? Я завтра вам розкажу, чого я почала знову знімати. Я вже третій раз починаю. <laughs> Я завтра розкажу вам.